Та Європою. І в цей нелегкий для нашої держави час всі ми приїхали, щоб знайти тут, у фортеці, силу і наснагу для нашої сьогоднішньої боротьби. Ми сильні, бо ми є українці, бо ми єдині у нашому різноманітті і неподільні у нашій культурі, адже етнічно ми монолітні. Ми непереможні, бо у силах наших тече кров лицарів, воїнів Київської Русі. І зараз я хочу оголосити ті клуби, які приїхали сьогодні здалека до наших скель. Отже, першим я хочу запросити сюди наших постійних друзів і партнерів «Каретний двір» зі Львова!
Назад, назад, візьміться до фортеці. До фортеці, змістіться, бо коні будуть їхати, небезпечно. Змістіться до фортеці. Змістіться до фортеці. Коні розкопують.
Отже, з нами сьогодні чимало гостей з іноземних країн.